Усім доброго дня! Зараз знаходжуся в Нідерландах. Їхав забирати автомобіль, по дорозі вискочив Renault Megane. Я одразу його зарезервував, приїхав на огляд. Автомобіль в чудовому стані, на хорошій комплектації, весь в рідній фарбі. Присутня топова оптика, ксенон адаптивний. Є омивач фар. Зараз йде дощ. Тому перепрошую за якість відео. Автомобіль не простий білий, а білий перламутр вживу досить гарно виглядає. Має мінімальну вм'ятинку. В Україні без проблем це заберемо. Знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках 17-го радіусу. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. По технічній частині також зауважень немає. Даний автомобіль зараз будемо викупляти. Буде у нас в наявності. Ось таке багажне відділення. Є шторка, фаркоп. Запаски немає, тільки клей. Приїзду в Україну зробимо хімчистку, почистимо. Автомобіля присутній безключовий доступ, 4 склопідйомника, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика Bose, стан водійського сидіння. Тут, як завжди, у нас є тріщина. Пробіг даного автомобіля складає 217, практично 218 тисяч, пробіг оригінальний. Перевіряли за допомогою комп'ютерної діагностики, також є сервісна книжка. Стан керма затертий. Є датчик світла, датчик дощу. Заводиться у нас з кнопки. Двохзонний клімат-контроль, шестиступка, камера заднього виду, навігація, управління навігацією, круїз-контроль, електроручник. Ось такий чудовий автомобіль зараз будемо викупляти. Буде в нас в наявності, в доступі. Можливо, когось зацікавить. Орієнтовна ціна його в Україні буде складати 9350 доларів, плюс-мінус. Отже, кого що зацікавило, кого зацікавив даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Всім дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. До нових відео. До побачення.